«Назад в майбутнє», «Скубіду», «Форсаж» та ціла серія автомобілів агента 007. Копії автівок із зарубіжних кінострічок збирають у Вінницькому музеї моделей транспорту. Наразі в експозиції майже 30 автомобілів, розповідає засновник музею Олександр Вдовиченко. На її створення, каже, надихнули відвідувачі, які час від часу запитували, чи немає в колекції автівок із кінофільмів.
Це копія, да, в масштабі 1 до 24. Але якість цих автомобілів і дітям, і відвідувачам буде дуже добре подивитись їх складові частини, побачити своїх знайомих героїв.
Один такий автомобіль коштує від 800 до 2000 гривень, залежно від моделі. Найдорожчі, розповідає Вдовиченко, з фільму про Бетмена. Їх було найважче знайти. Нині у музеї 4 таких моделі, загалом їх 8, додає Вдовиченко. Усі машини ліцензійні, мають серію і номер. Наразі в музеї працюють над поповненням колекції.
Заказали ще біля 10 моделей, це яких не вистачає і яких ми бачили в рекламних роликах, але вони по якимось причинам ще їх не вдалося знайти, бо попит на них дуже високий в світі. Я ж казав, що декілька тисяч моделей вийшло на весь світ, а таких покупців і колекціонерів дуже багато.
Пошуком автівок займався колекціонер Ігор Панасюк. Розповідає, у цьому допоміг карантин. З'явилося більше вільного часу. Через знайомих та інтернет відшуковував рідкісні моделі і хоч додає, це точна копія справжніх автомобілів, деякі допрацьовував.
Доробляється трошки салон. В деяких машинках дороблялися двигуни, допустим, ну, тобто воно трошки не так зроблено. Десь там підкрасити руль, бо, допустим, чорний руль він не смотрить, а на самом деле він був, допустим, ну, зеленого кольору, чи що, допустим, в цій машині він був синього кольору, але він з заводу пішов. Тобто ми переставили і зробили.
Також у музеї є стенд колекційних автівок Джеймса Бонда. Колекцію зібрали близько 2 місяців тому. Вони менші за розміром і дешевші.
Загальна кількість в серії – це 136 автомобілів, у нас більше 60. Тобто ще половину автомобілів ми маємо придбати.
З Івано-Франківська до Вінниці з робочою поїздкою приїхала Уляна Басараб. В перерві завітала до музею. Це вперше, каже, коли бачить мініатюрні автівки.
Не були в такому музеї ніде, приємно вражені і дуже шкодуємо, що саме на цю виставку не взяли своїх діток, тому що в першу чергу вони поціновувачі автомобілів, поціновувачі цих машинок, і вони безпосередньо навіть більше, ніж ми, знаємо, з яких фільмів, з яких мультфільмів саме ці герої.
Виставку не планують обмежувати лише автомобілями з американських фільмів. Хочуть додати ще й машини з радянського кіно 30-х-40-х років. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.